Давай дізнаємось, що всередині. О, подивись на це, синій лего. Хм, навіщо він мені? Пахне солодко. Це шоколад? О, яка смачна страва. Давайте спробуємо. О, мені подобається. Я з'їм все. А тепер я хочу побудувати свій замок. Так, давай зробимо це. Подивись на це. Як чудово! Мм, це буде так смачно і красиво. Гаразд, ще трохи, і я майже завершив. Вау! О, як чудово! Емма, який величезний красивий замок ти зібрала. Це круто. Можна доторкнутися. Ой, ну добре. Добре, подивлюся, що в мене є. Ого. Тож у мене є сині начоси, але я взагалі не можу відкрити упаковку. Ох, ах! Давай, Емма, припини сміятися з мене. Я майже відкрив. Ох, ах! Нарешті. Ой, усе розвалилося. Ну, гаразд. Вони все ще такі смачні. О, я хочу зробити цілу вежу з начос. Я буду дуже крутою. Отже, я зібрала всі високі.
Давай постукаємо у двері. Тепер я можу з'їсти все одразу.
Давайте подивимось. Просто так. О, так. Як смачно. Мені подобається. М. Зачекай, чому в мене в роті вогонь? Ах! О, ні, Ненсі, твої начоси були неймовірно гострі. Подивись на них. Вони з червоним перцем. Я маю перестати сміятись. Ой, мені потрібна допомога. Ах, я виплювую вогонь із рота. О, ні, зупинись. Мій шоколадний замок, він тане. Добре, у мене тут є вогнегасник. О, давайте розпилимо. Гаразд, здається, я закінчив. Але тепер мій замок перетворився на синю калюжу. О, подивіться на це.
Подивися на це, який жах.
О, ні. О, принаймні деякі шматки залишилися. О, подивися на цю класну піну. Я можу з нею гратися. Вау! Тож ми оновили кльоші і тепер маємо нові солодощі. Давай подивимось, що в мене. Неймовірно. У мене льодяники та холодні хрумкі шматочки всередині. О, жахливо! Мені це не подобається, і як таке може бути? Ненсі, давай подивимося, що в тебе. Давай. О, у мене щось дивне. Це граната? Добре, як це працює? Я спробую витягнути цю штуку. Гаразд.
Апчий!
Гаразд. Ах. Спрацювало? Щось сталося? Ні. Зачекай, що? Я можу розпилювати.
Мм, це суперсел.
Були.
Ух, але це круто, я хочу ще.
Паливо. Ой, Ненсі, можна я спробую? Будь ласка? Ні за що. Ой, який ти жадібний. Твоя солодкість закінчилася. Угу. Уф. А у мене все ще є льодяники з тарганами. Вони виглядають мега круто, але я спробую злизати трішки. Боюся, що тарган мене атакує. Ого, це льодяник. Давай подивимося. Мм, сам льодяник такий смачний. Мені подобається. Ах, так добре.
Але там тарган. Де тарган? О, ні, він на моїй губі. А, фу, це жахливо. Приберіть його. Я не хочу більше, Ненсі. О, я не зможу прийти.
До угоди з тобою, Вілла.
Мені доведеться з'їсти всі льодяники. Хвилинку хоча. Я думаю, у мене є ідея. А що щодо фокуса? Дивіться?
Стоп.
Дозвольте показати.
Два, два. А тепер
Бачиш? Один. Вау, як ти це зробив?
один, два.
А тепер я. Все зникне. Вау. Чудовий трюк. Ходімо. Тепер я буду першим. Подивимося. Вау, це туалет із льодяником. А що всередині туалету? Ось блакитний порошок у цьому.
Ось.
Я б хотів спробувати.
Ох, я.
Ти береш льодяник, оближеш його, і тепер я можу занурити в порошок.
Дозвольте мені взяти це.
Ой.
А тепер ми злизуємо порошок з льодяника. Мм, як смачно. Чудово. Мені справді подобається. Ема, це так смачно. Я хочу ще і ще. Так добре. Хм. Ненсі, ти така смішна. Твої губи тепер сині. А тепер моя черга. Окей, це цукерки від Juicy Drop. Чудово. Я обожнюю їх. Висипати весь мармелад на тарілку саме так. Вони такі гарного синього кольору. А тепер беремо кислий гель. Воно також синє і таке гарне. Спробуймо поєднати мармелад і гель. Вау! І спробуймо це. Ой, це так мило. Добре. Ой, воно таке кисле, але дуже смачне. Просто.
Ух, я.
У мене аж слинка тече. Гаразд, давай подивимось. О, я можу дати тобі свій блакитний порошок. Хочеш трохи? Так, звісно. Гаразд, спробуймо це. Змішаємо наші солодощі, щоб побачити, чи воно того варте. Мм, так кисло, але так смачно. Дивись, у мене синій язик. Ха-ха, у мене теж. Ми такі смішні. Давай разом відкриємо куполи. Вау, у мене їстівна помада і посипка. Чудово. А що у тебе? А я маю посипку мармеладні очі на паличках. Супер! Починай першим. Круто.
Гаразд. Я краще нанесу це на губи.
О, чудово! Мої губи будуть сяяти. Мм. А це повітряний поцілунок для тебе, Ненсі. А тепер давай подивимося, що у мене в банці. Добре, висипай все на тарілку. Ой, які красиві сині посипки. Круто. Мені подобається. А тепер ми занурюємо губи в цей порошок.
Ха-ха! Які гарні у мене сині губи. Подивись. А мої губи неймовірно смачні. Мм, смачно. Ненсі, тепер ти спробуй. Давай. Давай. Звісно, я навіть зголодніла. Для початку спробуємо ці кумедні мармеладні яблука. Чи личить мені синій колір очей?
Колір очей.
Це весело. Так смішно. Хоча я теж хочу вмочити мармеладки в посипку. Ой, насип посипку на тарілку і вмочуй мармелад у неї. Гаразд, ось так. Дивись, вони тримаються. Хм. А тепер я можу спробувати. О, це так смачно.
Це так.
Смакота. А тепер вип'ємо вміст з цієї соломинки. Чи можу я теж отримати це, будь ласка? Ой, так смачно. Звичайно, я можу поділитися з тобою. Справді, ти такий хороший друг. Мм, це так смачно, Ненсі. Дякую.
У нас є виклик. Хто хоче почати першим?
Гей, ні, я буду першим. Е, що? Фу, курячі лапи в моєму сейфі. Ні, я не хочу це їсти. Це жахливо.
Ха-ха, смачного.
Так, це виглядає огидно.
Ой, мене зараз знудить.
Ха-ха, подивись на це, Дженніфер.
Ну, я буду наступним, хто відкриє сейф. Хм, подивимось.
Ого! Це мій торт мрії. Я почну з цієї величезної жуйки. Мм. Смачно. Ням, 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 ням.
Я хотів.
О, так. Не хвилюйся. Я просто відріжу шматок.
Обережно з ножем.
Ну, що? Звісно, ось тобі.
Можеш поділитися зі мною, Дженніфер?
Що? Що відбувається?
Лише шматочком.
Не їж її торт. Краще відкрий свій сейф. Давай.
Добре, добре. Ну, тут якась зілля, дівчата. Хм, це круто. Подивимось.
Га, клас!
Що відбувається? Давай закінчимо це.
Що відбувається, хлопці? А!
Чому ти застряг? Тепер у мене є енергія. Круто. Я буду супершвидка.
Ой, ой.
Так, я можу подорожувати світом з такою швидкістю. Так круто, дівчата. Давайте подорожувати світом. Це те, про що я завжди мріяла. Так, давайте.
Тепер повернувся.
Апчхі.
Який чудовий день!
Га? Що? Зачекай, де я? Привіт, красуне. М, ти купив мені коктейль? Я вип'ю його швидко, щоб ти навіть не помітив. М, так, смачно. Ой, вибач. Ах, вже тут немає. Бувай.
Що? Куди подівся мій коктейль?
Ого, це було круто, але я втомився. Гм, ідея. Поки моя суперсила ще працює. Ага, вуса тут. Круто. Ну, я завжди хотів спробувати цей торт. Мм, який він смачний. Виглядає як... Я не можу зупинитися. Мм. Так. І хтось залишив тут курячі ніжки. Час трошки побешкетувати. Як тобі твоя нова зачіска, Лілі? Жарт. І ось так. Це супер смішно.
Гей, Френк.
Ой.
Що? Що?
Ой. Ой-ой. Ой.
Бідолаха, іди сюди.
Гей!
Що?
Ну, цього разу я буду першим.
Ми пройшли довгий шлях з того часу.
Що?
Тільки ще один.
Ніколи в житті не з'їм всю гору лимонів. Спробуй тільки один, будь ласка. Ох, яка кисла каша. Ти повинен був... с...
Зіткнутися з нічним кошмаром.
Сеньор Вільярал.
О, так, це кошмар. Здаюся. Давай, давай. Який невдаха. Твоя черга, Лілі.
Ой, ну я збираюсь.
Вау! Цей попит один з моїх улюблених.
І великі.
Цей попит приносить багато задоволення і дуже розслабляє.
Гей, Лілі!
Ну ж бо не.
Ходімо, час іти.
Ах, ах, добре.
Забудь про це. Ходімо, Дженніфер, поспішай.
Добре. М. Вау, це книга магії?
Ай.
Привіт.
Можливо.
О, гаразд, давай відкриємо. Ах, врятуй мене.
Смаколики! Хто наважився порушити мій спокій? Я теж ні.
Це був не я.
Ем, Френк, куди ти пішов?
Привіт. Це круто. Давай подивимось. Це справді розслабляє.
Що? Що це таке? Це мій попіт. Ні, рука. Я не збираюся віддавати його тобі. Ой, ти розрізав мою попіт навпіл. Ну ось, візьми цей лимон в око. Отак. Фу. Вичавлюй лимонний сік.
Чао.
Правді це зробив Луї?
Як справи? О!
Дякую.
Ого! Чувак! Думаю, я в порядку. Що сталося? Ну, я тільки що вас врятував. Камінь, ножиці, папір. Так. Ура, я перший. Ой, я не люблю морські водорості.
Смачніше.
Вони зовсім не смачні. Ой.
Невже я справді муситиму з'їсти всю миску?
Це не підійде. Їж нормально. Давай.
Гаразд, дівчата.
Не хвилюйся, Дженніфер. Ти зможеш.
Запускай. Дякую.
Ну що ж, Лілі, твоя черга відкривати це яйце.
Добре. У мене є кокос. М, чудово.
Не ламай це.
О, тут є перемотування. Ха, це чарівний пульт. Як круто! Я зупинив його, а тепер включаю нормальний режим.
Що? Дай чарівний пульт. Це було погано. Дай мені це. О, це чарівний пульт дистанційного керування. Я знаю, що я збираюся зробити. Я збираюся його використати. Ха-ха. Тепер Френк на паузі і я знаю, що робити. Ти знову їстимеш водорості, Дженніфер.
Це справді добре.
Ні. Будь ласка, ні. Так. Давай. Чому ти така жорстока? У мене вся влада в світі.
Допоможіть!
Хм. Ну, ні за що. Я вкраду цей пульт. Поверни його. Ні.
Дівчата, що відбувається?
А, ого! Воно розбило кокос, але розбило два.
Що? Що? Ні, ти зламав.
Пульт дистанційного керування. Давай полагодимо його.
О, справді?
О, ні. Він увімкнений.
Мм, який смачний кокос.
Кльово! Ура!
Ах, буде набагато зручніше їсти його ложкою. Так, супер смачно. Чи можу я відкрити це? Ого, скільки тут соди і желе. М, Спробуємо. О, так смачно.
Досить круто.
Гей, дивись.
Привіт, Лілі. Можеш поділитися зі мною цим напоєм?
Ой, ні, це жадібно. Не хвилюйся, Франку. О, нічого.
Але що в тебе є?
Я взяв цибулю. Як це неприємно. Уф, і як жахливо пахне.
Так, це справді неприємно. Мені все одно доведеться відкрити свій сейф. Це чарівна лампа Аладдіна.
О, Робін і Джинні з'являться. Так, давай.
Гей, вони працюють. Що? Ну ж бо. Ого, подивись.
О, о, чоловіче. О, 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 як довго я спав. О, вітання. Я найчудовіший маг у світі. О, привіт, майстре. Привіт. Ну, загадай три бажання, і я їх виконаю. М?
Окей.
Легко. Ось, тримай. Ого, дякую.
Так. Що? Ну, я теж хочу, Джинні. Будь ласка.
Так, я йду спати. Бувай. М, яке смачне желе. Ах, так добре. Бідна Дженні. Не сумуй. О, ей.
Тепер я пахну цибулею, який жах.
Ну, подивимось, на що здатна Джинні. Я слухаю тебе, господарю. Що ти хочеш? Дай Дженніфер Екс.
Знуджений.
Ось, будь ласка.
Я стала принцесою. Дякую, Френк. Ми любимо тебе. Ой, ну ні. Тепер моя черга загадувати бажання. Алло?
Моя дорога.
Привіт!
Гей!
Я хочу мати принца. Джин, дай мені його. Будь ласка.
Ну, гаразд.
О, ні! Що? Віддай мені моє ягня.
Оу, оно, що ти робиш?
Що ти робиш? Що відбувається? Я намагаюся. Час створити трохи магії тут. Ой, ні. Здається, це не спрацювало. Бувай.
Це не принц, це жаба. Бінго. Ну, я знаю, що робити. Я маю поцілувати її, і вона перетвориться на принца. Ну ж бо. О, ні. Врятуй мене.
Що я можу сказати? Гей, давай, Дженніфер. Це було неймовірно. Ура!
Чимось смачним. Я хочу печива.
О, це не проблема.
Так, Люба.
О, гаразд, гаразд.
Хм. Я ніколи раніше не пекла печиво. Є качалка? О, ця є. Ха. Я знаю, що до уну потрібно. Мені потрібно це збити. О, ні, Люба, це не так робиться. Дозвольте показати. Ось так. Розкатайте і зробіть кілька колець. Покладіть на деко. І Відправляємо в духовку. Бачите? Тепер почекаємо. Ого! Ви все зробили так швидко. Як ви це зробили так швидко? Я навіть не встигла кліпнути оком. О, я знаю, що зробити. Я просто зроблю одне велике печиво. Давайте виріжемо його.
Додамо трішки Skittles.
Я люблю їх, і я впевнений, що Елейн теж їх любить. Ах, моє печиво готове. Дивись, головне тут не перестаратися.
Долото.
Подивись на ці ароматні, апетитні печива.
Ох, ваші печива далекі від ідеалу, мадам.
Ні.
Мм. Я покажу вам, що таке досконалість. Змастіть ці гладенькі, красиві та кремові і зробіть будиночок з правильною декорацією. Додаймо трохи цукрової пудри.
І зробіть так, щоб пішов сніг.
Досконалість. Прекрасно.
Ах, точно! Що, що відбувається? Звідки дим? Ах, моє печиво! Ах, воно горить! Що це? Чому Скітлз так швидко розтанули? Гадаю, ми готові. Ого, так багато печива! Чому це таке підгоріле? Фу, я навіть не спробую це. Мм, але це виглядає чудово. Мм, і таке смачне. Ідеально. Я обожнюю цей дім. Ні, я навіть не спробую нічого іншого.
Ах, sorry, Elaine.
Вітаю шефа. Пройшло багато часу з тих пір, як я спробував смачний бургер. Ой, це жахливо! Я не хочу торкатися м'ясного фаршу. Фу. О, але я збираюся зібрати бургер для моєї сестри, який їй точно сподобається.
Я піду до туалету.
Візьмемо ці булочки і намастимо їх нутеллою. О, так добре. Тепер додам трохи маршмеллоу, адже всі знають, що справжній бургер повинен мати соковиту котлету з справжнього смачного м'яса. Але спочатку я приготую свої булочки. Гм? Що робить шеф-кухар? Вау! Ці спагетрюки! Я вражений. Але чи головне це трюки? Головне – приготувати страву з любов'ю. Я знаю це. Ах, так, тепер давайте перейдемо до смачної котлети. Ах, ось вона. Давайте перевернемо її. Що відбувається? Ненсі? Хіба ти не бачиш бабусю? Я підсмажую маршмеллоу. Чудово. І додай їх до бургера. М, тепер мармеладки Харібо мої улюблені. І поклади ще одну булочку зверху. Ідеально! Мій солодкий бургер готовий. О, Люба, це смішно.
О, так. Чи маю я змагатися з цими аматорами? Гаразд. Не відволікаємося на нісенітниці. Не соромно подати такий бургер у будь-якому найвищому ресторані. Отже, збираємо інгредієнти.
Ну, перший шар готовий. Розподіляємо решту. А як вам цей бургер, а? Його можна їсти цілий тиждень.
Це неймовірно смачно.
Ускладнюєш, як завжди, шеф. Мій бургер набагато простіший. Не забудь про комбінацію майонезу та кетчупу. Усім просто подобається це поєднання. О, відмінно. Ах, що ти знову робиш? Вибачте, бабусю, я майже забув прикрасити свій бургер. Але тепер усе готово, не хвилюйся, час пробувати. Ах, тільки подивись на цей здоровий бургер. Ох, він такий великий та соковитий. Ах, ідеально. Тепер спробуємо бургер бабусі. Ой, він розпався. Хм, ні, я не буду його їсти. Вау, це солодкий бургер. Хм, так добре, давай спробуємо. О, смачненьке. Цей бургер з мармеладом. Мм, таке чудове поєднання з нутеллою і с...
Сиропі тупе.
Чізбургер перемагає. Ах, я знав це. Ти знаєш, що я люблю більше, ніж бургери? Нагетси. Е, бабусю, бабусю, ми змагаємося. О, так, звичайно.
Додайте трохи олії до.
Нагетси. Легко. Сковорідка. Ось тобі. Будь ласка. О, так, ти можеш взяти це, дорога. Так, без проблем. Гм? Чому воно не виливається? Давай. Ой-ой. Ні, я налив занадто багато. Ой, а вона не знала, що треба було відкрити кришку. Ну, нічого. Тепер у мене є куряча грудка. Ріжемо її на кубики і додаємо деякі яйця. Зараз ми змішуємо яйця. Спочатку обваляйте курячу грудку в яйці, а потім у хрустких крихтах. Тепер обсмажуємо її на нашій сковороді. О, подивіться на цей домашній наггет. Ідеально!
Ну, це непоганий рецепт, але для їдальні. У справжньому ресторані таку страву готують зовсім інакше. Зараз ви самі побачите. Тільки не моргайте, не забувайте про рідкий азот. О, ми хочемо влаштувати справжнє шоу.
Правильно.
Ось так.
Мм.
Зупинись! Чому я маю це робити?
Батьку, адже це вже готові нагетси. Я просто.
Загорніть їх у сири.
Cheetos. Це чудово! Мені лише потрібно їх обваляти в панірувальних сухарях.
Ідеально.
Дякую. Ах, тільки подивись на ці крихти. Подивимось, що у нас є. Ідеальна паніровка для моїх нагетсів. А тепер обсмажимо їх. М, яка краса. Сподіваюсь, тобі це сподобається, Елейн. Ой, я забув про кетчуп. Отак, тепер усе готово.
Вау, незвичайний кут.
Який двигун?
Спробуймо зараз. Так. Ой. Хм. Чесно кажучи, вони не.
Дуже апетитно.
Це саме те, чого я хотів. Хм. Це так смачно.
Ой.
О, тепер це на паличці.
Це зручно. Так сірно.
О, вітаю, Ненсі! Ти чудово попрацювала. О, дякую, сестро. Хм. Я дуже хочу піцу.
Ой, це не проблема. Я теж цього хочу.
Це маленьке. Хм.
Маємо спеціальний соус, ідеальний для піци.
У мене є щось, що є.
Розподіліть соус на шматок тіста. І не забудьте про сир. Ми натираємо його зверху. І трохи ковбаси. Отак. Покладіть в духовку.
Охо!
Е, дивись.
О! Подивись на мого собаку!
Ой, воно відлетіло.
Торт, бабусю. Ого! Дуже дякую. Ой, я не можу їх зробити.
Моя ідеальна піца. О!
Мені просто потрібно трохи пухнастого маршмеллоу. Ой, подивися на це. Якщо ми покладемо його на тісто, додамо трохи Skittles. Ой, вони такі кольорові та смачні. А тепер давай поставимо це в духовку і почекаємо. Так, давай. Хіба це не круто? Так, любий.
Ох, аматори. Зараз ми додамо трохи барвника в моє тісто.
О, подивись на це. Ідеально.
Тісто чорного кольору, спершу потрібно його розкачати.
Отак. Додайте помідор.
Це так добре з усіма спеціями, які мені потрібні. Давайте натримо трохи сиру зверху. І, звичайно, зірка нашої страви – це креветки. Додамо більше креветок і мідій, трохи чері, і вуаля! Моя чудова піца майже готова. Ах, наче в найкращих ресторанах Парижа, залишається лише почекати.
Я думаю, настав час взяти мою шедевр.
Смачного.
А, так, добре. Ех, думаю, це нормально.
Що ти робиш, Марк? Давай!
Мм, яка дивна піца. Що це, мідії? Фу, я ненавиджу морепродукти. Особливо в піці.
Так, я навіть не хочу.
Пробуй це.
Але.
Ці шматки виглядають дуже апетитно.
Є відтворити музику.
О, поглянь на всі ці Skittles.
Ну, це нормально.
Я мушу спробувати шматочок від бабусі.
Це може.
Мм, так смачно і апетитно. Ідеально. Бабусю, ти перемогла. О, дякую, любий.